Планшета там, она ж на съемку.
Працюємо конструктивно, друзі.
Да, давайте, когда у нас будет уже конкретный вопрос,
Ты тут ничего не решишь.
Значить, ви...
тоже.
Можно вопрос я?
Щас, секундочку. Ви в основному звідки всі?
Андрій.
В основному Київ усі?
Ну, здесь Киев.
Київ, область, звідки ще?
Область. Да, в основному Київ область.
Одеса, Київ. І звідки?
Германия.
Германія. Супер, супер.
Давай.
Обратите внимание, этого человека ударил инспектор-майор в лицо. Понимаете? Ну вот, да, мы опускаем, мы же договорились, да.
Ну, якщо чесно, ви кажете, понімаєте, якщо чесно, не понімаю. Якщо хочете чути,
Почему мы пришли к вам и не к Сан Санычу, чтобы именно выяснить?
друзі, якщо хочете чути мою відповідь, то я кажу, не понімаю.
А що?
Ну, кажуть, що вдарили в лице. Понімаєте? Я кажу, якщо чесно, не понімаю.
Я ж коли, от, я, можна Петрович?
Да.
Олексій Юрійович, коли я приїхав, так, коли я ні, з спілкувався.
Давай так, Сан Саныч, Саша, значить, ми домовилися. Зараз ми спілкуємося. Те, що стосується питань по прокуратурі, ну, треба, не треба, можуть бути зустрічні заяви, подивитись те, що не то саме, і закриються питання.
Да.
Головне, щоб ми наподалі працювали разом, конструктивно, спільно і допомагали один одному. Ми особисто за це, якщо і у вас є таке бачення, то я вам буду тільки вдячний. Чуєте, да? Ми обміняємося координатами, телефонами і працюємо.
Можна питання, пане?
Да, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, дивіться, з аналізу нашої роботи і роликів, які ми розміщаємо, вбачається, що основні конфліктні ситуації, вони виникають, ну, не з того, як говорять, що ми є там провокаторами, або ми провокуємо, або іншими діями спонукаємо інспекторів до якоїсь неправильної поведінки, да? Але виникає все з того, що інспектори, які здійснюють патрульно-постову службу, вони не досить обізнані в своїх правах, в чинному законодавстві і в обов'язках, які на них покладує чинне законодавство. А такі елементарні речі, як наявність жетона, як необхідність пред'явлення посвідчення, як то вимагає закон, тактовна поведінка, спілкування з водієм, причини зупинки, порядок складання протоколів, залучення свідків і такі інші речі не всім відомі. І коли намагаєшся інспектору пояснити, що інспектор, товариш, ти не прав, ти дієш не в рамках чинного законодавства, на твої дії не поширюється законодавство, ти не маєш цього права, а в тебе є цей обов'язок. В результаті ми маємо що? Ми маємо конфліктну ситуацію, маємо загострення цієї конфліктної ситуації зі сторони інспекторів, і воно виливається в різні конфліктні неприємні наслідки. В тому числі ця ситуація, яка відбулася в Василькові, вона також була спровокована в першу чергу не тим, що водій, якого зупинив той майор або інше, хотів якось себе хамовито вів, а з тому, що інспектор відмовився виконувати свої обов'язки. А в нього відсутній нагрудний знак, який дає йому право нести функцію працівника міліції. Да? Він був просто одягнений в формену одежу, яку я маю право також одягнути і представлятися.
Я вас почув?
Він відмовився надати посвідчення.
Я почув, відповідаю.
І ні, питання не в цьому полягає. Я просто якби це предисловие до питання. Питання полягає в тому, ви під час нашої бесіди досить доволі таки часто акцентували увагу на те, що ви готові співпрацювати, ви готові зробити життя краще в цій країні на своїй посаді і тим відомством, яким ви керуєте. Питання полягає в тому, яким чином буде підніматися правова обізнаність інспекторів і культура спілкування з водіями. Яким чином здійснюється контроль за знаннями інспекторів? Тому що, випускаючи інспектора на вулицю, керівництво повинно бути впевнено, що цей інспектор є обізнаним. А у нас виявляється, що і не зовсім всі керівники обізнані в своїх правах. У нас відбуваються правовідносини по принципу понять, да, як було, є, і воно так і продовжується. А норма закону у нас залишається на папері. Тому і постає питання, яким чином це буде відбуватися?
Ви готові всі мене півгодини послухати? Бо ви мені задали дуже багато запитань.
Да, будь ласка.
Я можу відповідати дуже довго, тим більше мені поставили не менше десятка запитань. Ну, скільки будете слухати, стільки буду відповідати. Значить, що стосується, так сказати, першого початку, першого контакту дій водій-інспектор. З ваших уст звучить те, що все у всьому неправий інспектор.
Ні, в основному.
Я перепрошую, я слухав, я ж не перебив вас, так чи ні?
Да. Да. Так.
Я з вами багато в чому погоджуюсь, те, що ви кажете. Те, що наші інспектори дорожньо-патрульної служби мають низький рівень освіти, те, що мають низькі професійні знання, це дійсно. Тут нема чого душою кривити, це дійсно так, тут я з вами погоджуюся. І багато водіїв на голову, на дві, а то й на три вище в правовому статусі від інспектора дорожньо-патрульної служби. Тому я от присутності всіх кажу, надані нами пропозиції, щоби на посаду інспекторів ДПС починали брати тільки з освітою не нижче, чим бакалавр.
Тому що учасник дорожнього руху, водій, це людина, яка має якісь статки, тому що вона має автомобіль, має десь якусь заробітну плату, енну там заробляє, незалежно який автомобіль, чи вищого класу, чи нижчого класу, значить, і вона більше обізнана, чим інспектор. Але я з вами категорично не погоджуюся в тому, що інспектор завжди винний. Хоч на 50%, ну не буду відсотки, десь ви праві. Я вважаю, десь в таких ситуаціях, як ви кажете, десь і водій не прав, він нагнітає ситуацію, а деколи і ваші колеги, я можу дуже багато фактів показати, провокують цю ситуацію, що ви мені не казали, провокують ситуацію, але я й не захищаю інспектора. Інспектор теж дуже часто не правий. Ми повинні, мені сподобалось, як ви мені казали, повинні знати свої і права, і обов'язки. І якщо ми разом будемо працювати, отак як ми, професійно ставити питання, все. Ви поспілкуєтесь, коли будуть водіїв зупиняти мої працівники ДАІ, я хочу через деякий час, через місяць чи коли, почути ваш коментар, що ви прокоментуєте про тих, з ким вам довелось працювати. Коли ви десь в якійсь степені будете разом з однієї сторони з інспектором, почуєте ви, що йому за зміну кажуть, як йому хамлять, як йому відповідають, як йому не дають посвідчення, як йому розказують, можна відкривати автомобіль чи багажник, чи не можна. Різні питання. В тактовній, нетактовній формі, в матірній формі і тому подібне. Тому я буду дуже радий, якщо кожен з вас буде разом з інспектором ДАІ працювати на благо нашої країни. А спільну мову, якщо в нас отакі бачення, як ми зараз з вами говоримо, ми завжди знайдемо. Я вам дякую. Кого ще є питання? Кажіть.
У мене.
Вы говорите насчет образования, особенно бакалавра.
Да.
Сколько из ваших инспекторов, ныне действующих и принимаемых на службу, имеет образование бакалавра юридическое? У 90% это гидрометы, политехи, все, что они купили, не находясь там ни одного дня на службе. Все данные инспектора, каждый второй инспектор рассказывает, что доказательством вины граждан является протокол. И никакие фактичные данные ему вообще не нужны.
Як вас звати?
Максим.
Максим. Ще раз кажу, у нас десь 8 з хвостиком відсотків некомплект. Навіть якщо говорячи про те, що він якусь енну школу закінчив на такі оцінки. Чуєте, да? Що?
Не заканчивал эту школу.
Ні, ну середню школу, середню школу.
Не, даже не закінчував школу?
А, среднюю. Но я
Середню школу.
Ну, без закінчення, Максим, без закінчення школи в міліцію не беруть.
вам хочу сказать, что только
Середню школу, чуєте?
А те, що їхній професійний рівень, я навіть, ну, моє це слово десь дуже і не дуже підходить, те, що їхні знання дуже часто густо на дуже низькому рівні, я з вами погоджуюся.
Или подменяются, или подменяются.
Вы понимаете?
То есть они знают,
Відміняється що?
Этих знаний нет ни в теории.
подменяются знаниями. То есть положено говорит так, а он говорит совсем по-другому, как ему выгодно. Вот это самое просто обидно.
Ну, повірте, скажу, є дуже багато професійних співробітників, але і дуже багато працівників міліції, які рівень знань, рівень професійної підготовки бажає бути краще. Разом будете працювати, один одного будете доповнювати, буде краще.
Еще один вопросик.
Кажи.
Ну, это не ваша компетенция проверять их знания. То есть,
Почему?
Ні, чекай.
Наша, что вы?
нет, почему нет?
Значить, дивіться.
Нет, Сан Саныч, я говорю, в чем?
Да.
Я не то, что там ставлю вину. Нет, я говорю, чтобы проверяли вы, или какой-то был у вас там месячник, или там квартал.
А.
Вот раз там сделать какие-то там или семинары, чтобы они хотя бы хоть как-то показывали.
Я
И главное, с
інформую вас.
Да.
общественностью.
Інформую. Раз в тиждень у нас проходять заняття. Кожен тиждень проходять заняття по службовій підготовці. По службовій підготовці кожен тиждень проходять заняття. Чи то одне вивчають, чи друге, чи інше, в тому числі накази і тому подібне. Але люди, середня освіта, школа, школу закінчив, ну так як закінчив. Так як закінчив. Ще раз кажу, що у нас великий некомплект. Є бажаючі, молоді хлопці, Максим, не хочеш?
Ну, у меня есть юридическое образование, и
Дозвольте, Анатолий Петрович.
Ну, будь ласка, я запрошую всіх.
опыт работы в милиции у меня тоже есть.
Всіх запрошую на роботу.
Анатолий Петрович, дозвольте вас доповнить, щоб всі почули. Я скажу, що ну, по великому рахунку, що ріка ДАІ, я скажу так, що освіта освіти, але ж ви візьміть, скажімо так, ту соціальну среду на сьогоднішній день, в якій міліції працювати, так? Тобто я ж все, скажімо так, то, да, те виховання починається з сім'ї.
На таку заробітну плату.
Починається з цього виховання, то приходить. І такі випадки є, я ж не заперечую. Він приходить, наприклад, прийшов з армії, з села, де йти? Ну, піду в міліцію. Піду в міліцію, а йому дали владу. Владу.
И это ужасно.
А справа в тому, що, скажімо так, дали владу, а в голові, ну, той рівень, що і був.
Буває і так.
От потому, я ще кажу, є психологія конфлікту, спілкування, інспектор-водій. Так? І от ви повірте, то есть, якщо водій, наприклад, щось не питає, приходить, якщо так водій починає якісь запитання, його це обурює. І він починає, скажімо так, давати свою адекватну поведінку. От потому давайте ми зараз, я себе записав, алгоритм дії інспектора, от, починаючи з привітання, що він повинен казати?
Товарищ
На лінії, якщо брати.
Як звуть? Як ви зовут?
Да.
Дмитрий. Діма.
Діма, якщо брати, скажімо, тих, хто на лінії, то там, мабуть, ну, Ну, десь відсотків 80 без юридичної освіти.
Є конкретне
Да. Це правда. Це правда. Ну, у кого технічна освіта, тому що це ДАІ. А в кого є сільськогосподарська, а в кого якась і бджільнича, різна є. Це правда.
В моєму рідному місті
І маємо 9% некомплекту.
майже все ГАІ — це випускники Малинського лісотехнічного коледжу.
В Житомирщині?
В Житомирщині, місто Коростень.
А физподготовка
У нас
Це я вам так скажу.
тоже.
Нет, ну это все
Інше я вам скажу.
Що фізподготовка?
входит, это все входит.
Ну, просто есть такие, ходят инспектора, которые просто жилетка у них не стягивается. Вот я смотрю, и я просто удивляюсь, как он мог пройти эту физподготовку, или за деньги, или как просто нормальный человек, он.
Хто з вас 10 разів на одній руці віджимає?
Ну, я раз 30.
Хорошо, я, может, не отожмусь.
Начальник департаменту 52 роки 10 разів на одній руці віджимається на кулаку.
Ну, и он, Может быть, один.
Це начальник департаменту.
Может быть, один.
Да.
Вы уходите с темы.
Чтобы все были такие.
Єршов теж.
Вы меняете русло, давайте
Сан Саныч, так на вас должны равняться.
Да.
10 разів на одній руке?
Сан Саныч, не надо, не надо.
Да.
На вас должны равняться и на вас, как керівника, на вас должны равняться все
Не вопрос. Не вопрос.
Ну, безумовно, хлопці.
инспектора. Где? Вот если мы увидим это, тогда вот будет хоть маленький сдвиг, честно вам говорю.
Є конструктивна ідея
Ребята, давайте конструктив. Вон есть вопросы, да, мы уже отошли от
Да.
від мене.
темы, есть вопросы, пускай человек задаст.
А ну хай Діма закінчить. Що, Діма?
Давайте я закончу.
Да, ну давай.
Будь ласка.
По поводу физподготовки, так, і компетентності інспекторів ГАІ.
Ну, от дивіться, от я нажму зараз керівника.
Давайте я закінчу. І ви зрозумієте, про що я кажу.
Ви продовжите, а я нажму керівника спецпідрозділу нашого, Кобра, той, що був раніше, до 2008 року називався. Раз в тиждень фізична підготовка.
Це добре. Це добре.
Ну, раз в тиждень займається.
Я вам кажу про конструктив, як ви казали. Давайте хоча б раз в місяць з громадськістю. От вони проходять, да, от якісь от тести, наприклад, там 10 разів підтягнутися, там 15, ну я не знаю цих тестів, віджатися, вони повинні, вони це роблять, вони це здають.
15, Ну, когда я служил в милиции, было 15.
Давайте зробимо це проходження разом з громадськістю, щоб громадськість бачила.
Ні, ну це вже ви.
Ну чому ні?
Ви розумієте, що ви робите, що ви хочете?
Я хочу бачити,
То ми так далі. Ми знаєте про що?
хто мене захищає на дорозі. Я хочу бачити, хто мене захищає на дорозі.
То есть, что тебе если бив, то бив професіонал на дорозі, да?
Поки що я, секундочку, поки що я бачу в
Так, не жартуй.
Не так, як не
основі
Діма.
такі бабуки, як в прошлый раз, позавчора.
своїй людей, які навіть мене догнати не зможуть, розумієте?
Никогда.
Це раз. Ми говоримо з вами за майбутнє, правда?
Діма, але є такі, які й доженуть, повір. І дадуть.
Є, ну, може не дадуть,
Да.
Дадуть, це
Ну,
ну це вже таке.
вони вже не спорно, що дадуть. Ми бачили, як майор вміє давати.
тихо, тихо.
Це таке. По поводу боротьби з взятками.
Да.
Є такий прибор, як поліграф.
Оце конструктив, кажи.
Є, да?
Чому його не використовують?
Давай, ну не точний, але ж. В інших країнах він використовується. Давайте.
90%.
Но не как доказательство.
Давайте проводити
Значить, ми, друзі, ми
Да.
співробітниками міліції,
живемо, Діма,
Нет, давай.
провіряти їх на поліграфі.
ми живемо в цій країні, в якій ми живемо. Повірте, ще раз скажу, я хочу, щоб в моїй службі, щоб люди приходили і дякували, що є отак, отак і отак.
Не хватит
Не буду вас запитувати, але, як на мене, за той період 5 місяців, який я начальник департаменту, мені здається, я трошки зробив на краще. Краще, чим було при владі Януковича. Мені так здається. Ви можете мені не відповідати, але я знаю, що я прикладаю максимум зусиль для того, щоб не було цих хабарників, здирників, жлобів, як ми кажемо, якихось там і тому подібне.
Ми, скажімо так, не хочемо, як це сказати правильно, приуменшити ваші якісь старання.
Дивися.
Просто, може, не довсюду вони доходять, ці старання, розумієте?
Безумовно, я згоден.
Ми, наприклад, да, після революції так, трохи помінявся, інспектори стали більш культурними, але на
Безумовно. Да.
А в регионе?
даний момент ескалація йде в
Сами За
Не згоден.
такій прогресії, в худшу сторону. Ви собі повірите не можете.
Друзі, значить ми...
Це наша позиція на опиті. Розумієте? Ми, не кожен із нас починає качати, як вони люблять виражатися, ну, права зразу. Ми іноді просто, от тебе зупинять, і ти просто сидиш і слухаєш, що тобі каже інспектор. А в 90% випадків це добрий день, ваші документи, а може без добрий день, ваші документи. Або та чого нарушаєш? Оце відповідь, розумієте?
І вже звідси йде конфлікт.
Звідси йде конфлікт.
Сразу заводишься.
Я виконую правила дорожнього руху. Я почав з себе, як ви кажете, так?
Давайте так. Діма, я почув. Да.
От, і я хочу вимагати від співробітника міліції, щоб він виконував свої обов'язки.
Зразкового відношення до служби. Зразкового відношення до служби. Правильно?
Зразкового відношення. Тому я пропоную, давайте почнемо з малого.
Повністю згоден.
Давайте, ну, хай це буде фізпідготовка, давайте раз в місяць якісь зустрічатися, проводити якісь збори, якісь пропозиції, як зі сторони інспекторів, так і зі сторони нашої.
Значить, дивіться, давайте.
І потім доходити до якогось общого знаменника.
Так, Сан Саныч.
Розумієте?
Діма, я почув, дивіться, значить, я буду дуже радий, якщо ви отут всі разом внесете конструктив, позитив в службу Державтоінспекції. Якщо разом, несучи службу, інспектор буде бачити, що в нього десь рядом є людина, яка його бачить, це її буде десь інспектора стабілізувати, ви будете впливати позитивно на те, що вилізе хам водій і не буде хамити. Я надіюсь, що ми разом зможемо зробити щось Державтоінспекції краще. Я на це надіюсь. Тому я вас прошу бути помічниками, допомагати, разом вирішувати питання. Дуже добре, що серед вас є спеціалісти з юридичною освітою. Дуже добре.
Працюємо.
Дивіться, ви розумієте, що хамство в основному виходить з того, що інспектори просто не виконують свої службових повноважень.
Дима, Дима, я вибачаюсь, я тебя почул. Почему? Потому что мы снова переходим на то же самое. Я записал алгоритм дії поведінки інспектора під час зупинки транспортного засобу.
Два предложения можно
Ти
Ми
потом?
правильно сказав, почекай.
звідти.
Ви розумієте, Сан Саныч,
Дмитро.
Я тебе, Дим,
я чому починаю з одного того ж самого, тому що з цього починається, а потім ідуть от ці паралелі.
ти правильно сказав. Якщо він зупиняє і каже документи, а прежде чем представиться, достать службове посвідчення, чи даже привітатися.
На вимогу, на вимогу.
На ви, да, на вимогу, да.
Да.
Починається конфлікт. Правильно сказав Анатолій Петрович, він зупиняє професора, доктора наук, він не знає, кого він зупиняє. І коли ось спілкуються
Безумовно.
Без різниці.
документи, питань немає.
Без різниці.
Питань немає, і тут уже сразу починається конфлікт.
Пересічного громадянина.
Все.
Можно?
Да, кажи.
Да, я хотел бы представить, у нас организация наша «Дорожный контроль», есть юридический отдел.
Україна.
Дмитрий, «Дорожный контроль Украины», да.
Дуже приємно.
Он стоит уже полчаса, не может слова.
Він тільки що півгодини говорив, що ви
Да, давайте мы будем
Ну,
так.
заканчивать, как бы у
да,
Я хотел, да,
людей
хотел бы ему слово.
буквально.
тоже есть.
Да.
Юрий Витальевич, ну подождите, ну.
Юрій Віталійович, подождіть, ну що ти?
Юрий Витальевич, ну я тоже еще хочу несколько вопросов задать. Если вы нервничаете, выйдите, покурите, перекурите, попейте кофе, зайдите обратно.
Ні, ну так, будь ласка, ви разом прийшли, разом і підете. Так, не хаміть керівнику своєму, чуєте? Ви сказали, що він самий старший. Ведіть себе коректно. Я захищаю вже вашого керівника. Кажіть, будь ласка.
Пане Дмитро, дивіться, ну, у нас, бачите, якось розмова зводиться до того, що ви пропонуєте нам прийняти участь, пропонуєте, так?
Да. Пропоную. Так.
Але, знову ж таки, як вже представив, я є якби адвокатом, юристом. Питання полягає в тому, як ми можемо допомогти. Ми на даний момент є громадською організацією.
Да.
Нас об'єднує одна мета, про ту, яку ви нам зараз розказували.
Так.
Це покращення нашого життя, покращення рівня Державтоінспекції до світового, ну, принаймні європейського рівня. Коли щоб було європейцям не було різниці, в якій країні вони знаходяться, да?
Ну хоча б до цього ми йшли. Хоча б рухались в цьому напрямку, так.
Щоб хоча б ми до цього стремилися. А дуже багато наші активісти, члени нашої громадської організації виклали свої пропозиції, зауваження і таке інше. Але всі це вони носять якби хаотичний характер і знову ж таки повертаємося до питання механізмів нашої співпраці. Наскільки мені відомо, при департаменті ДАІ МВС України є громадська рада.
Громадська рада.
Але громадська рада — це є консультативно-дорадчий орган.
Так, так.
Пропоную вам розглянути можливість створення не консультативно-дорадчого, а консультативно-наглядового, можливо, ревізійного
Це тільки може бути при МВС.
при МВС.
Да. Не наша компетенція.
А при департаменті ми створити не можемо громадську наглядову раду.
Ні. Ні, ні, ні. Ми готові одного представника взяти в нас в громадську раду, яка в нас відбувається там по четвергам, і ви будете присутні.
Тоді з питання щодо створення громадської наглядової ради або якогось іншого наглядового, тому саме стоїть питання відносно нагляду, оскільки законодавчо закріпити хоча б на підзаконних нормативних актах право нашої громадської організації або іншого якогось створеному органу право подавати пропозиції і обов'язок на їх розгляд і їхнє реагування.
Ми готові. Дивіться. Я вас почув. Давайте так. Ви підготуєте офіційне звернення, так? Я доручу, подумаємо, на яку ми площину вийдемо, що ми зможемо зробити, які паралелі провести, і потім про це поспілкуємося.
Добре.
Тому що я зараз на це питання вам не готовий відповісти, і ви теж самі це бачите, так? І самі це знаєте. Що над цим треба попрацювати, ну а потім знайти якийсь консенсус.
Добре.
Ви на мене найбільше нападали, що ви хотіли?
Да. Я на вас не нападав, слава Богу, і ви на мене теж. У нас
Кажіть, що?
А вот майор нападал.
давайте поки з цих високих, як би сказати, сфер спустимося до більш приземлених.
Ви звідки саме?
Я житель міста Буча, да, в пригороді живу, дуже часто їжджу через ваш там пост, там вже є більш-менш воспитані хлопці.
Буча. Так. Ми з вами майже земляки.
Да, майже земляки. Ми всі тут майже сусіди, даже можемо сказати.
Я з Київської області теж.
Та ви що?
Да, їду по тій трасі по Варшаві.
Дуже приємно. Дивіться, я хочу так більше приземлитися до проблем насущних, як кажеться.
Так.
Зараз дуже участилися такі моменти, не то, що вони участилися, вони завжди є, що інспектор під час оформлення адмінматеріалів на водія використовує як доказ покази, зняті з його власного реєстратора, які встановили в автомобілі чи там, допустимо, на камеру і так далі. І вже в нас маса случаїв є, що справа доходила до суда, і
Я прошу доказ реєстрації водія, так? Реєстрації водія чи інспектора?
ні, інспектор. Часто густо у нас на переїзді, в тому же самому Ірпіні, стоїть інспектор, не навіть не стісняючись, шнурок витягнув з цього реєстратора, на мигалку встановив і стоїть.
Инспектор использует.
Я під'їжджаю, кажу: "Хлопці, ну що, опять вернулися, лица помінялися, а методи всі ті же". А що таке? У нас указання з управління використовувати всім ці реєстратори. Я кажу: "Почекайте, хто указав, яким що реєстратори?"
Давайте конкретно.
І ви конкретно, має інспектор право використовувати як доказ покази реєстратора для притягнення до адмінвідповідальності водія, чи немає?
Задавайте запитання.
Согласно закону о милиции.
Да.
Відповідай, кажи. Ти відповідаєш за ДПС,
Сан Саныч.
Відповідаю.
відповідай.
Відповідаю. Значить, по великому рахунку, реєстратор не повинен бути. Але реєстратор чи відеокамера є додатковим доказом порушення водієм правил дорожнього руху.
Якщо ви кажете, додатково, якщо ви кажете, що він, наприклад, жде переїзд, так?
Додатково.
Водій порушив правила дорожнього руху, проїхав там на заборонений сигнал семафора. Його зупиняє інспектор за порушення правил дорожнього руху.
Ми ж всі, вибачте, я вас переб'ю, вставлю ремарочку.
Так, так.
Да? Ми ж всі дорослі люди розуміємо, що на реєстратор нереально засняти в момент переключення світлофора, і це використовується тільки виключно з тиском на водія.
Почекайте, ви задали питання, ви себе чуєте чи ні?
Ви слухаєте, вам сказали
Да.
Ви
додатковий.
Так,
себе
Это да, додатковый
додатково, да.
маєте право.
воспринимают, судом принимается, да.
Інспектор побачив, що водій порушив правила дорожнього руху.
Так.
Він його зупинив за порушення правил дорожнього руху. Водій каже: "Я не порушував.
Угу.
Я не порушував". І все. І як інспектор має доказати, що він порушував?
Дивіться, я ж не знаю, як законним способом,
Законними способами. Є спеціальний
Ну дайте ж
виключно законним способом.
туркам, візір,
відповісти, я йому навіть дав право
Ні-ні-ні, почекайте, я
пожалуйста.
відповідати. Не дайте ж відповісти.
ж ще раз кажу, я ще раз кажу. Туркам тут не потрібен. Туркам використовується для вимірювання швидкості.
Визир можно использовать в этих целях.
І візір, і туркам для виміру швидкості.
І туркам можна использовать
Да.
Всего лишь зачем мы далеко уходим?
як для відеофіксації, не обязательно
Але справа
33 приказ.
швидкість.
Если его нету, он имеет право, как должностной лицо, использовать незаконное фото, видеофиксация, которая не внесено.
В 11 статье не внесенные в приказ. А в законе о милиции
А мы можем пользоваться, не вопрос.
Все, мы начинаем, понимаете, мы с маленького переходим опять на глобальные.
Подождите. Алексей, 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 а теперь
Давайте с маленького начнем. Да.
От я,
рассказываю.
Да.
Все.
Саша, я задам запитання, а ти будеш відповідати. Якщо є водій, учасник дорожнього руху, і інспектор. Водій порушив. Інспектор каже, ви порушили, проїхали там, ну так як приводять приклад, що проїхали переїзд на забороняючий сигнал світофора. Чи не забороняє?
Ні, ну це так каже, не факт, що проїхав.
Да, якщо є таке порушення, якщо порушення відбулося, воно трапилось, відбулося, але водій каже, я не порушував.
Розумієте?
Можно ответить?
Я не порушував. Зараз буде відповідати Олександр Олександрович.
Да. А, ой, извините.
Ви ж поставили питання, я чуть коментую, а відповідаю.
Извините, извините, извините.
А теперь я, да, да.
Да. Тому,
Я з вашого дозволу, так, щоб у вас
ну давай, відповідай.
Да.
лучший ракурс був.
Алексей, то есть инспектор при складании протокола, він же не посилається на відеореєстратор чи відеокамеру, він складає протокол за порушення адмінкодексу, там, чи сюда вторая часть, вторая часть, сюда вторая часть, первая. Він ж не пише в цьому в протоколі, що порушення правил дорожнього руху зафіксовано за допомогою
Зафіксовано.
В том-то й діло, що пише.
реєстратора.
Подожди, подожди.
Дайте протокол такий. Дайте мені такий протокол.
У нас даже був протокол, у нас був протокол, що чоловік
Якщо є, я зараз.
Сан Саныч, відіб'ю в суді, я вам принесу.
написав прибор Nokia, указав в протоколі.
Сан Саныч, ой, извините, как вас? Анатолий Петрович. Анатолий Петрович, смотрите, я вам скажу.